Вітаю, шановне панство! Ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов і програма «Правом на правду». двісті двадцять шість діб знадобилося для того, щоб російська пропаганда почала змінювати свій курс. Продовжуємо за цим слідкувати. І зараз ви побачите, побачите нові, нові методички та наративи. Давайте послухаємо.
Андрей Витальевич, мы не военные, поэтому вот просто объясните, никоим образом не претензия, просто для понимания. Почему у нас метр за метр, а у них поселок за поселком? Почему у них сейчас получается лучше? С чем это связано и когда изменится ситуация?
Давайте учитывать тот факт, что мы воюем не с украинскими войсками, мы воюем с войсками НАТО. У них огромнейший ресурс, на данный момент превосходящий наш ресурс.
Слухайте, може ми чогось не знаємо, ми вже вступили в НАТО. Зараз про це і не тільки поговоримо з Олександром Коваленко. Пане Олександре, моє вітання.
Доброго дня.
Ми в НАТО вже, чи що? Я не, я не розумію, що, що, що це, що це за маячня така. Слухайте, ну, на, от вас не було, е, і ми про це не спілкувалися, а дуже хочу з вами про це поспілкуватися. Зоряні війни. Ми пропустили з вами початок зоряних війн Російської Федерації. Там ось на початку спеціально ми крутили це НАТО і портянки, портянки, зоряні війни і портянки. Воно, воно поруч у Російській Федерації, то, то як у тому фільмі «Армагеддон», там, де той російський космонавт в шапці ушанка. Що думаєте з приводу всіх зоряних війн? Є у Російської Федерації потенціал оці супутники пошкодити всі там, я, може, щось, якусь там стратосферу, іоносферу, там, я не знаю, ці, є у них така історія чи ні?
Ну, спадок, у спадок від Радянського Союзу воно отримало достатньо е, проєктів е, різної ракетної зброї, яка також е, може виконувати свої функції, бойові задачі і в космосі. Але якщо ми кажемо про супутники, так, вони мають орбіту, вони мають якесь положення, але вони постійно знаходяться у русі. Тобто ми зараз кажемо про зброю, яка повинна знищувати об'єкти, рухомі об'єкти на досить а, вис-, великих висотах, тобто на великих відстанях. А ми за час а, цього а, повномасштабного вторгнення в Україну вже побачили, що з себе являє а, саме ця ракетна зброя, про яку постійно кажемо. А це в першу чергу залежність її точності, від безпосередньо відстані, яку вона долає. Чим більше відстань, тим більше відхилення від об'єкту, який необхідно знищувати. Це ми кажемо безпосередньо про ракетну зброю у форматі повітря-поверхня, як варіант. А зараз це зовсім інша мова. Тому, на мій погляд, все ж таки, більш ефективніше Росія може використати не стільки свою ракетну зброю для знищення супутників, наприклад, США, а саме свої супутники, ті ж самі супутники ГЛОНАСС, для того, щоб знищувати ці об'єкти, змінюючи траєкторію своїх супутників та йдучи, ну, фактично на таран.
Зоряні війни — це така історія. Слухайте, давайте подивимося зараз е, чмобіки. Чмобіки е, почали приїжджати, і е, їхні пригоди вже почалися. Вже почалися. Давайте ось подивимося про одне, о- о- про цих персонажів, які зараз з'явилися.
Итак, мы сейчас находимся в Белгородской области. Нас в районе пятисот человек с оружием, но при этом мы не приписаны абсолютно никакой части. Неделю мы прожили в скотских условиях. Абсолютно скотских. Никакого материального обеспечения, денежного удовольствия. Ровным счетом ничего. Сейчас также неизвестно, кто, куда, куда едет, к какой части приписаны. Оружие на руках, но оно не записано на нас.
Статья двести двадцать вторая Уголовного кодекса Российской Федерации.
Ни один автомат не прописан в нашем военнике.
Это статья двести двадцать два Уголовного кодекса Российской Федерации. Отношение скотское от офицеров.
Мы никому, никому не нужны, подготовки ровным счетом ноль.
Мы жрем то, что сами себе покупаем.
Мы потратили количество бабок,
чтобы просто поесть.
Это же не говоря об амуниции. Вот, нам выдали боевой комплект, то есть боевые патроны.
Были найдены в части. Они были найдены в части.
Просто найдены на улице в части.
Лично мною. Психически неуравновешенный.
Так, ну це ось ми побачили, е, під Білгород приїхали, а ще тут є новини, що е, тільки також перехват слухав, шістдесят п'ять е, м, чмобіків, вони приїхали і одразу на наступну добу кудись зникли. Ну, мені здається, я знаю, куди вони зникли. Мені здається, що вони ще е, з Росії дзвонили, е, от, що їдуть з- здаватися в полон. Тобто, е, ну, це в найкращому випадку. Слухайте, е, як вважаєте, скільки їх зараз ось вже тут доїхали, і куди, і куди їх почнуть е, роз- розтасовувати? Бо вони навіть самі не знають, ку- куди і до чого вони тут.
О, не чую вас, слухайте.
В якій вони кількості взагалі заїхали. Ні, в мене здає, складається таке враження, що взагалі вони ті, ту часткову мобілізацію, яку зараз здійснюють, вони не ведуть якоїсь ось цього обігу документації, жодної фіксації та інше. Не вистачає навіть ресурсу на це. Тому що, ну, фактично, це досить така е, серйозна організаційна, е, бюрократична, я би е, сказав так, е, робота. Але хто її буде виконувати? Хто її буде виконувати, як її буде виконувати, коли не е, вистачає персоналу? Тому що е, взагалі мобілізаційний ресурс російської армії по забезпеченню саме цього мобілізаційного ресурсу це фактично шістдесят-шістдесят п'ять тисяч е, мобілізованих.
М.
Ось саме е, така кількість може бути більш-менш чимось забезпечена, е, можуть організувати їх е, розміщення, е, казарми, військові частини і інше, е, забезпечити е, зброєю, боєкомплектом, технікою, не одразу, але все ж таки е, через якийсь час. Зараз вони е, зібрали, ну, приблизно в два рази більше, аніж взагалі можуть забезпечити. На рівні тридцяти тисяч а в них вже почались ось ці організаційні проблеми, масштабні. Вони не могли е, забезпечити навіть а, цю кількість. А, та що казати про інших? Я не виключаю навіть, що існують якісь підрозділи, ну, а, про які а, ми і так ніколи нічого і не дізнаємося. Тому що вони ніде не зареєстровані. Вони собі можуть там якусь назву вигадати, але вони дійсно будуть не приписані ні до якої військової частини, не буде відомо, яка їх кількість, таке інше. Але мені більш всього у цьому відео сподобалось не те, як вони там жаліються на свої якісь там проблеми. Мені сподобався чувак, який був саме в спорядженні та у светрі. В цивільному светрі, то щоб тепліше було. Ось у чому справа. Ось як виглядає саме на сьогодні середньостатистичний російський військовослужбовець. Саме ось в такому вигляді.
Ну і до ре-, до речі, пане Олександре, а, це так, о, то, що вони жаліються, я також весь тиждень, весь тиждень аналізував, це важливо. Бо, дивіться, от так, так, в мене таке враження склалося, що вони сюди їдуть на якийсь спа-курорт. Слухайте, їм не спод-, не подобається, що вони сплять на вулиці. Хлопці, та то ще добре, то ще рай. Бо тут також будуть окопи, дощі, шмащі, але, але ще буде сто п'ятдесят п'ята алте-, артилерія, будуть хаймерси, будуть інша зброя, яка підтягується сюди, бо лінія фронту скорочується, скорочується, тому щільність буде і плотні, плот-, плотніша. А вони цього що не розуміють. Я от уявляю, а як, Як це буде ось перший обстріл? Ну, чому? Я вже уявляю, шістдесят п'ять людей зникло на, на другу добу, куди, кудись просто ми, ми пішли до побачення. Так, рухаємось. А, далі, а, пан Олександре, а, не знаю, в курсі, не в курсі, спустили якийсь корвет. Корвет о, у Турції. Що це за корвет і де його будуть застосовувати? Цікаво. Як, як він, чи попаде на фронт, чи це вже якось після війни буде, чи будуть його застосовувати у якихось операціях?
А я гадаю, що все ж таки це буде вже після війни, тому що, ну, дійсно, який сенс використовувати цей а, корабель, коли, е, якщо він буде, його буде введено до складу е, В М С України та розміщено, наприклад, на базі в Одесі, як варіант, а одразу ж він стане об'єктом номер один, ціллю номер один для російських протикорабельних ракетних комплексів. Нам не потрібно ось саме такі втрати. Цей корвет – це корвет типу АДА, це е, турецькі корвети, Туреччина їх саме е, виробляє. Е, безпосередньо В М С Туреччини також мають на озброєнні е, корвети цього типу. Е, він дуже корисний буде В М С України в майбутньому, після закінчення війни. Він е, може виконувати різні функці-, він може використовувати за різним функціональним призначенням, він може е, як розміщувати на своєму борту, наприклад, протикорабельні ракетні комплекси, він може використовувати такі ж інше озброєння, він може навіть використовуватись для розміщення мін, як варіант, загороджування та іншого. Ну, тобто для В М С України на сьогодні саме ці кораблі, корвети, вони є, ну, скажімо так, найвищим типом, який можуть використовувати В М С У. Чому так? Тому що ось навіть фрегат «Гетьман Сагайдачний», ну, це вже занадто для нашого флоту.
Угу.
Ну, зараз не флоту, ми розуміємо, під час війни зменшилась кількість корабельного составу, це більш флотілія, але а, саме на рівні, а, саме на рівні а, фрегату «Гетьман Сагайдачний» це вже корабель, якого забагато для В М С У. Корвети – це оптимально, як найвища ланка а, корабельного складу В М С У. Далі це малі а, ракетні кораблі або малі ракетні катера та інші вже міні-тральщики, наприклад, та інші вже кораблі. А тому так, дійсно, нам а, такі кораблі потрібні, та ми їх будемо використовувати як у безпосередньо Чорному морі для наших потреб, так і можемо під час якихось а, вже дій а, з нашими міжнародними партнерами.
Так, слухайте, а що не, не буде авіаносців Богдан Хмельницький або Леся Українка, я не знаю. Ну, це, це така. Слухайте, рухаємось.
Навіщо нам воно потрібно? Навіщо нам цей авіаносець?
Я не знаю, щоб гордість, щоб пишатися, ось. Українці люблять пишатися, ось ми любимо пишатися. Так, рухаємось далі. Цікаве таке питання. Харківська область, Харківська область, і ось якийсь час вони там знаходилися. Слухайте, а вони встигли там якусь зробити серйозну оборону, якісь позиції на кшталт там до два-три рівні якось роблять, чи ні? Чи там якась інша історія в них?
Ну, справа у тому, що взагалі, коли російські окупанти вони вторглися саме на територію України, вони дії свої розглядали виключно у наступальному форматі. Вони саме планували здійснювати виключно наступальні дії, рухатись вперед, захоплювати територію, окупувати міста, селища і так далі, і так далі. Тобто вони не робили акценту саме на оборонні дії. Навіть в Харківській області, коли вони, ну, досить тривалий час знаходились, вони розглядали наступальний формат бойових дій. А якщо ми кажемо про локацію району Ізюму, то це в напрямку Слав'янська-Краматорська. А тому ті лінії оборони, які вони облаштовували, ну, вони фактично були, ну, недостатньо стовідсотково ефективні, як саме лінія оборони. А така сама ситуація і на Луганщині, але е, не стовідсотково така сама.
Угу.
Бо є Луганщина, яка була окупована з дві тисячі чотирнадцятого року, а є Луганщина, яка була окупована саме у дві тисячі двадцять другому. Різниця у тому, що та частина, яка була окупована у дві тисячі двадцять другому, там а, значно менша кількість цих а, ліній оборони, можливості вести оборону. Або а, на ту, що з дві тисячі чотирнадцятого ми розуміємо, там лінія оборони, вона облаштовувалась постійно кожного року а, за весь а, час а, окупації. А тому там дійсно вони існують. Це буде проблема для Збройних сил України, коли Збройні сили України будуть звільняти Луганську область. А, але спочатку, ну, звільнимо те, що було у двадцять другому захоплено, а потім а, вже а, будуть діяти не стільки штурмові, а, якісь передові підрозділи, а буде діяти більш артилерія. Артилерія буде вскривати ось ці лінії оборони. Ну, це буде трохи е, більше часу на це витрачено, але все ж таки це не є якоюсь великою проблемою, яку неможливо вирішити.
Угу. Слухайте, а Луганська область офіційно повідомили, що відбувається, почалася деокупація Луганської області. Я, як воно там буде відбуватися? Я так розумію, що спочатку будуть деокупувати ту частину, яку окупували у двадцять другому році, ну так чи інакше, чи, чи як, чи, чи може інші якісь будуть напрямки там?
А, так, я вважаю, що буде використано саме цей сценарій, а, тому що, ну, він більш вигідний та, можливо, здійснити більш ефективні дії за рахунок того, що там не облаштовано достатньо оборонних позицій. Звісно, ми можемо зараз бачити, як російське командування намагається масштабно а, передислоковувати та перегруповувати свої а, сили та засоби саме а, на Луганщину для того, щоб, ну, наприклад, а, а, значно підсилити свої позиції та можливості в локації Сватова. Ну, а вони дуже добре розуміють, що коли буде звільнено Сватове, то фактично це буде е, знищення е, їх групи військ, в незалежності від того, де вони знаходяться саме е, в цьому регіоні, тому що, ну, це е, контроль над логістичною артерією Троїцьке, Сватове, Кремінна, Рубіжне, Сєвєродонецьк. Та вони зможуть тікати лише в напрямку Старобільська, і все, більше нікуди.
Мгм.
Е, тому, е, щоб не відбувались ті події, як вони відбувались в Харкові, е, саме такий досить стрімкий контрнаступ росіяни накопичують там ресурс. Але я нагадаю, що так само вони накопичували ресурс і в Ізюмі. Так само вони концентрували велику кількість бронетанкових підрозділів та інших підрозділів саме в цьому районі для того, щоб розпочати наступальні дії в напрямку Славянська, але їх це не врятувало. Так, ми можемо зараз перелічувати цю кількість батальйонно-тактичних груп, все таке інше, але це, на наскільки вони зможуть їх якісно використати. А на мій погляд, так само, як і в Ізюмі, ніяк якісно вони це не зможуть зробити.
Мгм.
А Збройні Сили України зараз створюють умови для саме е, успішного контрнаступу, його продовження, та ми найближчим часом побачимо від цього ефект.
Слухайте, а, така інформація з'явилася, що на Запорізько-Мелітопольському напрямку ворог е, почав відтягувати артилерію туди, ось е, до, до напрямку е, Південнобузького. Південнобузького. І таке питання, що вони ді- чи будуть вони послаблювати е, цей, е, цей напрямок? Ну і чим це для них може закінчитися, така історія з послабленням?
Так, їм не вистачає саме а, потенціалу артилерії на правому березі, тому вони намагаються за а, саме той ресурс, який є в них на лівому березі, а, якось а, ну, компенсувати а, цю нестачу. Вони використовують артилерію, яка...
Е, па- Пане Олександре, пане, Оле- пане, пане Олександре, ну так, щоб всі зрозуміли тригер. В Новій Каховці, е, мабуть, е, Всі кіоски з шаурмою пусті, не мають готівки, бо всіх відправили туди, до, до, до півден, на південно-бузький напрямок, розумієте? Вони по, от орієнтуватися потрібно по, по продавцях шаурми, кажуть, вони її дуже полюбляли. Полюбляли, я маю надію, що полюбляли саме. Тому ось і орієнтуючись по, по них, і питаю вас, чи будуть вони і надалі послаблювати цей напрямок, і чим це зможе закінчитися, бо це дійсно якийсь шпагат. Вже дійсно це шпагат якийсь, а тут і не зрозумієш, де тобі триматися краще. Тобто це, це, це відкриє для Зе Се У якісь о, перспективи на цьому напрямку?
Е, можливо, скажімо так. Звісно, коли ти витяг, відтягуєш якусь кількість а, своїх підрозділів на інший напрямок, особливо якщо це артилерія, ну ти зменшуєш свої можливості по захисту цієї локації. А хоча я не впевнений, що найближчим часом ми побачимо якісь більш активні дії саме в Запорізькій області, вони будуть відбуватися, але, як то кажуть, не сьогодні та не завтра.
Угу.
Мабуть, через тиждень, через два, мабуть, через три, хто зна.
Угу. Угу.
Але е, зараз е, ні. Чому ні? А, тому що не сформовано е, достатньо умов е, до цих дій. Умови – це дуже важлива річ. Е, саме за рахунок е, їх формування ми можемо казати про те, е, що е, ефективність контрнаступу буде максимальна з мінімальними втратами. А тому, е, якщо вони перетягнуть артилерію на сьогодні, саме для прикриття свого правого берега, на правий берег вони не будуть і передислоковувати, ми це розуміємо, але це їх не врятує, тому що наша високоточна та далекобійна артилерія, як ствольна, так і реактивна, на сьогодні може як повністю закривати а, правий берег, так і контролювати частину лівого.
Угу.
Росіянам же, щоб а, підтримувати своїх, а, а, свої підрозділи на правому березі, необхідно розташовувати а, артилерію так, що вона знаходиться саме в зоні ураження вже нашої, яка знаходиться за зоною ураження їх можливостей. Ну, в нас вже є ось цей, знаєте, дисбаланс не тільки вже по точності, а, але ще найголовніше, а по далекобійності.
Угу.
Ми значно е, маємо значну перевагу перед російською артилерією. Як воно буде на Запорізькій області, побачимо найближчим часом. Але зараз ми акцентуємо увагу саме на знищенні ось цих підрозділів, які намагаються якось підтримувати правий берег.
Так, зрозуміло, слухайте, ну а динаміка на південнобузькому плацдармі, вона буде зберігатися найближчими тижнями, чи буде там якісь о, інші стадії?
Я вважаю, що все ж таки буде декілька етапів. Зараз ми спостерігали один з цих етапів, це саме розширення нашого плацдарму на півночі та північно-східному напрямку правобережної Херсонщини. Я в подальшому бачу інший етап, це звільнення Берислава з двох напрямків.
Угу.
Ну, це вже це факт, кожен, хто відкриває мапу, він бачить, як воно буде відбуватися надалі. А також я бачу ще один етап – це звільнення Снигурівки. Це дуже важливо, особливо в майбутній операції по звільненню Херсона.
Угу.
Та й заключний етап – це буде, звісно, вже блокування та деокупація міста Херсон, що буде відбуватися вже з трьох напрямків – з західного, північного та північно-східного.
Цікаво, слухайте, ну, і наостанок не можу не поговорити з вами про ці дрони, про ці дрони, від яких почали страждати всі, вже всі міста, бо вони а, їх так по хитро, хитрощами запускають, вони летять як стайкою. Стайкою, і П П О наше, воно відпрацьовує їх як одну ціль. Мені цікаво, а воно якось модернізується, адаптується, система П П О, чи можливо це, і чи буде вироб... і чи є якась стратегія протидії ці, ці, от, так, так, для такої тактики ворога?
А, ну, не зовсім так. Їх не фіксують як один об'єкт, їх фіксують саме тією кількістю, якою вони знаходяться в польоті. Проблема у тому, що по всім об'єктам П П О не може одразу зреагувати. Ось у чому проблема. А то вони обирають такі саме зараз займаються тим, що вони вивчають можливості нашої П П О по протидії цим Б П Л А. Вони вивчають нас, ми вивчаємо їх. Щодо, щодо протидії, як ми бачимо, знищуємо їх. Вони не є якоюсь вундерваффе, яку неможливо знищити. Найбільш ефективно, як не дивно, проти цих об'єктів є німецька З С У «Гепард». Я дуже багато критикував цю З С У, до речі, зізнаюсь, мені вона багато чим не подобається, окрім однієї речі.
Угу.
Я завжди акцентував, що найкраще, що є у цій З С У, це саме є Р Л С. Ось саме за рахунок Р Л С на сьогодні а, нім, саме гепарди, вони дуже добре протидіють е, саме цим Шахід сто тридцять шість Б П Л А «Камікадзе».
А в іншому не вистачає на сьогодні проти а, цих Б П Л А, ось саме цих З С У. Треба було б, щоб все ж таки більше Німеччина нам їх е, надала. А е, окрім цього, ну, використовуються ті ж самі е, засоби е, малої та середньої відстані знищення об'єктів, як і проти інших об'єктів, як і проти звичайних Б П Л А, того ж самого Орлан десять та інші. Звісно, є своя специфіка е, у Шахід сто тридцять шість, але проти цієї специфіки а все ж таки наші е, розрахунки П П О, вони вже розробляють, розробили алгоритми протидії та вдосконалюють їх.
Угу.
Тому в майбутньому ми будемо знищувати ще більше цих об'єктів, допоки вони взагалі не стануть, таки, стануть такими ж дефіцитними, як і крилаті ракети «Калібр».
Бо у них зараз єдине ось кіно веселе, яке вони показують у себе на пропаганді, це про ці дрони. Іранські дрони, іранські дрони, завдали іранські дрони там, іра...
Так, так, ні «Іскандер», не, не «Калібр» вже, не «Кинжал», от дрон іранський.
іранські дрони. Так.
Так, ну ось це нівелювання цього потенціалу.
І, а, і цікаво, що Іран, слухайте, а, а цікаво, що Іран у цей час говорить, це не наші дрони, це не наші дрони, ми не надавали дрони.
Так, так, то не ми.
Ми дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого ефіру. Спокійних вам вихідних. До нових зустрічей.
Слава Україні!
Героям слава! А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.